Продаються дві кімнати у гуртожитку або двокімнатна квартира у районі за універмагом Харків у пішій доступності до станції метро Київська або Площа Повстання, всього десять-п'ятнадцять хвилин. Дуже зручна інфраструктура поруч. Будинок дев'ятиповерховий, квартира розташована на шостому поверсі, є ліфт, який постійно працює. У кімнатах зроблено гарний капітальний естетичний ремонт для себе, натяжна матова стеля, гарні сучасні світильники, сучасні лаконічні ліжка з гарними матрасами, одне двоспальне та два односпальних ліжка. Та всі необхідні меблі і техніка, холодильник, мікрохвильовка, телевізор тощо. Між кімнатами є прохід, закритий дверями. За бажанням можна використовувати як дві окремі кімнати або як одну двокімнатну квартиру. В кожній кімнаті встановлені якісні сучасні входні металеві двері. Стан квартири – заходь та живи. Ремонт класний, на підлозі світлий дерев'яний паркет, який можна перекласти або закрити лінолеумом.